Вітаю любителів вирощування екзотичних та рідкісних рослин на моєму каналі. На 20 жовтня на Прикарпатті, в моєму місті, був заморозок до 2 градусів морозу. На актинідії все листя опало, але залишилися плоди, чуть-чуть підмерзлі, але дуже соковиті, смачні і корисні. Актинідія неприхотлива у вирощуванні, морозостійка рослина, яку можна вирощувати на всій території України. Вирощуйте актинідію. Якщо когось зацікавлять саджанці актинідії київської великоплідної, будь ласка, пишіть, телефонуйте, коментуйте моє відео. Буду дуже вдячний всім за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.